Ультра що можна увімкнути.
Всім привіт! Всім привіт!
Відео не надто локацію без проблем більше 70 кадрів.
З вами я. Я сьогодні буду собирати ці подарки з Бравл Паса.
В кущах вже бачимо просадку до 60 кадрів, а з відзеркаленнями взагалі менше 60 кадрів.
І не сам, а з вами. Так, забирати.
Але все одно все це грабельно, та й нічого не заважає трішки збавити трасування, бо я прямо ну все виставив на повну.
О, Деньги. О, і що мені? Спасибі. Сонечко стоїть. Геймі!
Друзі, не даремно ж я взяв цю гру в стімі за 200 з чимось гривень на розпродаж.
У мене 100 геймів.
Твою мать, Horizon Zero Dawn.
Очки си.
Не така вже й легка була ця гра свого часу, але цей час настав.
Іть. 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 Іть.
Для цього ПК вона дуже легка.
Я Молния Маквин.
Тому мене більше цікавить час кадру.
Кстати, чого ще ні одної легендарки не випало?
Основа Ультра 2 HD без апскейлу, тобто нативна роздільність, а в нас при цьому 140 кадрів.
Це тільки рідкий.
І лінія часу кадрів також грабельна.
Рідкий випадає. Іть, іть.
Бачимо, що взагалі жодних питань, якщо чесно, графіка тут мені подобається навіть більше, ніж в багатьох сучасних, більш важких іграх.
Да. Що так дорого? У мене трохи не хватає ще.
Погодьтесь, буває так, що гра важча, але не така красива.
Йошкін матрьошкін.
Бо це вже як розробники постарались оптимізувати свою гру, і благо наш ПК тягне все практично на повних ультрах.
Який скін купить? Деньги в мене є.
А що там по роботі? Ну ось, я запустив важкий ролик в Adobe Premiere 2024.
Кого тут є скін купить? На чого немає скінів.
Справжній проект рекламного презентаційного ролика мого товариша з кольорокорекцією, все як треба. І тут все питання в тому, що відеофайли в нас з кодеком H265, а він досить важкий. 150. Тому прямо зараз ви бачите, як все впирається в проц і періодично смачно так тормозить.
Григорій.
Відтяжка ще може, проц вже ні.
А якщо ми не пограбаємо до цього полетить, там все і так на соплях все держиться.
Але це дійсно дуже важкі відеофайли з професійної ігрової камери.
Може, за ворона? Чи за нього?
А як щодо простішого? Ну ось я знімаю кодек H264 100 Мбіт 4К.
Та за ворона. Чи нет?
О, ну тут все значно краще. Тут вже можна монтувати, навіть прискорювати таймлайн.
Прокачу, думаю, максималки.
Дуже просто все йде, і це на повній якості програвання.
Ой-ой, прокачано.
До чого я веду?
Кенді, Кенді.
Наушники було не мати.
А до того, що можна попрацювати з відео, але якщо це не суперпрофесійно, якщо це не величезні важкі файли.
Прокачано. Кіт.
Думаю, така ж картина буде і в інших завданнях, де треба процесорна складова.
Кіт, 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 кіт.
Він не хапатиме зірок з неба.
Ну, всі.
Ту долю не вдасться обдурити, ну типу за мінімум грошей купити мега універсальний ПК. Так не буває. Не дарма ж на ринку існують всілякі інтели, що багато жируть і закипають, але вивозять всілякі отакі специфічні завдання.
Іть.
Тож це історія саме про ігровий ПК в першу чергу.
Чи ні, чи не іч?
А бонусом вже можна трохи попрацювати, пострімити, понавчатися і так далі, але не вимагаючи від нього того, що можуть набагато дорожчі ПК.
Іч, нет.
Думаю, все добре пояснив. В підсумку в нас свіжий ПК на свіжій платформі, з дофіга оперативи з запасом, з блоком живлення з запасом, з картою з запасом, і наш ПК буде актуальний дуже довго. Саме цей варіант є, на мою думку, оптимальним рішенням за свої кошти на сьогодні. Якщо ж маєш більше грошей і хочеш більшого, і хочеш грати на ультрах і мати ще більший запас, постав в білий налив карту 4070 Ti Super.
О, все. О, не можу.
Вона ще відчутно потужніша і має 16 гіг відеопам'яті.
І цей проц точно її розкриватиме. І навпаки. Хоч 4060, хоч 3060 сюди постав, буде також нормально, але дешевше. І давайте поговоримо трохи про ціни.
Знаєш, які комп'ютери зараз дорогі, курва. Холера.
Зараз середина червня, і якщо дивишся пізніше, то перевіряй. Посилання на все в описі. Отже, судячи з є-каталог, якщо збирати все самому, наразі сума складатиме майже 55 тисяч гривень.
Ну, подписчики, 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 подписчики.
Без доставки.
Погнали!
Як в мене, бо так це ще плюс 1800 гривень. Але, відверто кажучи, і чотирьох вистачило б. Хоча собі б я збирав із десяточкою. От в самий раз, як на мене, ось так, як я бачу. Але маю один. От як казав в першому відео, домовився з хлопцями з магазину Дропзона збирати такі ПК всім охочим. Дякую, що вони погодились, у нас така собі колаборація. Але знаєш, в чому сам кайф? Що купити готовий ПК роки дешевше, ніж зібрати самому.
Эй! На-на-на-на-на-на-на. Мы везем с собой кота.
52 500 гривень на даний момент. Офігенно просто. А
За мной гоняются! Гоняются! Спасите!
і мінімальний навар.
Знаки.
Бо вся задумка була, щоб це був народний ПК, і ми домовились зробити нормальний. Не знаю, скільки ще вдасться тримати таку ціну з таким курсом бакса.
Yes.
Та повторюсь, дивишся пізніше, перевіряй. Все в описі, бо ціни можуть змінитися. Може, ти хочеш не білий налив, а чорну мамбу.
Так, хатка не нравится!
Побажання є гнучкість. Ми так домовились з хлопцями. А краще замовити повністю такий ПК, бо я все протестив особисто і на ваших очах у двох відео. Працює все шикарно, не гучно, не гріється, стабільно. Тому подібний ПК на сьогодні це база, ґрунт, фундамент за свої 52 500 гривень. ПК продаватиметься ось такою наклейкою, що прямо дуже радує автора каналу і означає, що вона зібрана і протестована як
Що ти робиш? Easy. Какой easy? Easy peasy lemon squeezy.
Тієї ж оперативи, чи вона файно дружить із процем на нагрів та шум. Теж так домовлялись.
О.
По суті, це перший бренд ПК каналу ПК Плюс.
А откуда? Откуда?
Себе і вас, друзі. На все окремо, звісно, посилання в описі, хочеш — збирай сам.
Фу, это?
Це дуже цікавий і кайфовий процес, насправді.
Фу, это? А откуда?
якщо хочеш Ось, в принципі, і все.
Откуда?
Але ложка дьогтю.
Не пон.
Думала, я вас так відпущу.
Не пон.
Маю сказати тобі дещо, бо ти маєш це знати.
Ич, ич.
Доки робив це відео, з'явилось пару epic фейлів. Перший. Виявилось, що Nvidia постачала російському заводу виробнику БПЛА «Альбатрос», котрі, звісно ж, приймають участь у війні проти України, деякі комплектуючі, наприклад, аналітичний модуль.
Ібі, пашибі.
Також якийсь представник Nvidia на Росії Антон Джураєв запрошував студентів і так званих зацікавлених осіб, котрі розробляють ті ж самі БПЛА, на конференцію штучного інтелекту. Думаєте, вони там свої поля за допомогою штучного інтелекту збираються ефективніше обробляти?
Так, нормальное было настроение, да, все хорошо. Стой, я ты мешаешь!
Деталі про це в моєму телеграмі. Посилання на пост лишаю в описі. Підписуйтесь на ТГ, до речі.
Погнали!
Новин. Ще одна свіжа новина.
Играть, тюньки, играть, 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 играть.
Продав компанію
Грех не повидать.
У мене було настроение, глянь, все хорошо.
Посилання на пост також лишаю. Кажу це з міркувань совісті, щоб ти теж був в курсі, адже в нас і карта,
Что значит рейд? Я тебя всатаю.
це принципово
Печа, ко мне, ко мне, брат. Брат.
на ринку є й інші виробники.
Красава, братишка.
Щоб не вийшло потім, що інші теж подібним займаються.
Динамайк тебе надо всатал. Да-да-да, Динамайк всатал.
Китайського стому. Ті ж самі Mavic і DJI є в окупантів без Щось ніхто не кричить про зраду, що нас юзатимуть, бо ми знаємо, що це нереально.
Всё, погнали всех шатать. Всем бошки отрывать. Всех шатать, всем бошки отрывать.
От вам
Да, иди.
далеко гівно що.
Не.
Окей, не будемо
Да, остался Леончик против нас.
розвертатися, а тут скажу, що в підсумку я задоволений тим,
Хотя нету Леончика, только мы тут.
про котрі я дізнався. Думаю, іноді будемо робити отакі топчики за свій прайс раз в квартал чи в півроку, побачимо.
Ну, катка была нормальная, нормально.
Щоб хтось саме з гарантією і під брендом каналу, бо я один фізично не зможу. Тож підписуйся, друже, і не пропускай. Тут народні збірки і не тільки.
Подписчики. Кого мені тут вибрати?
Ти побачиш такий ПК,
Так що я уже считаю уже тут. Вот там. Пишіть в коментарях. Я без вас його отримати не буду. Кого зараз я вам покажу. Ну ладно, не буду, я сам виберу.
Чи на всьому частенько читаю. Мовляв, корпус не такий надто простий або охолодження і таке інше.
Попав? Сліпую.
Буде збірка, де не економиться.
Іди сюди, ти всатаю.
Звісно.
Поджимай, поджимаем.
Варіантів тут не буде, і взагалі перше правило сьогодні.
Ауч, наті.
Жодних водяг.
А что я так?
Головна ціль тихий,
Поджимай пацики.
температури були нормальні, особливо карти.
Все, пацики выиграли.
Думаєте, вийшов Є в мене придирки, як без цього. І взагалі цей ПК покажу як з дорожчою картою, такою цеглиною.
А, поражение!
Вийшла серйозна холодна 4080 із
Иди сюда, я тебя всатаю. Эмс!
Поїхали.
Оу, це Эмс, да.
І ще дещо у нас буде на базі Wi-Fi. Не будемо тикатись, микатись, все фірмово.
Ну, цю катку ми ви должны выиграть.
По картам, зате є у носах. Пакування вже
Я их всатаю! Эмс убиваю!
ROG Strix B760 A.
Эмс убью. Я их всатаем.
По-перше, це красиво.
Що штука тут пиздюк.
Шестишарова друкована плата 12 плюс 1 фаза живлення перетоків з
Огонь!
Easy, easy.
Це DDR5 мамка і може тримати до 7000 оперативи.
Два квеста виповнив. Слайм.
Підтяжки в нас армований, що не завадить в моєму випадку.
Добре.
Підтримує PCI 5.0 на майбутнє.
Пойду-ка заберу.
Накопичувачі під радіатори PCI 4.0. А цей спосіб фіксації та вилучення карт дійсно не завадить.
Кого мені забрати?
Врахування монструозних карт та великих башт, бо підлізти зазвичай буває важко до звичайних стіпок. Та якщо чесно, в першу чергу вибиралось також банально по кольору. Дуже красиво виглядає. Звісно, Wi-Fi 6E з антеною і BIOS Flashback шиється без проца. Словом, напічкана материнка, тут придиратись якось навіть особливо не що навіть котики-песики є.
Я виберу І.
Так як материнка не дешман, економити на проці і замовляти в папері з-під халви.
Є.
Распаковка. Кальвы.
Але наступне, що покажу, не жарт. Проц називається Intel Confidential, як ви розумієте, з тих партій, що давали на тестування, коли він тільки з'явився. Пишіть в коментах, що це може бути за проц, а от
Беру, що я забрав.
на думки
Тепер у мене нормально так
ось так. Біленький з TDP 190.
Ну, всім до побачення!